Після вечірки з діджеєм на тракторі, яка викликала в чернівчан суперечливі емоції, для одних це був ковток свободи, а для інших не на часі, команда SCRT влаштувала арт-рейв просто на дитячому майданчику. Але спершу взялись за ремонт. Фарбували, зварювали, прибирали, поставили баскетбольне кільце. Відтак майданчик став безпечним для дітей і гарною локацією для відпочинку.
Повністю відновлюємо все, що стосується залізних цих конструкцій, пофарбуємо, відновимо баскетбольний щит так само, встановимо кільце для баскетболу, щоб можна було тут діткам і м'ячик покидати. Та й, в принципі, трішки порозчищаємо все, що стосується якоїсь рослинності зайвої, і пісочницю так само приведемо до ладу.
Активісти робили все власноруч – від шліфування металу до фарбування та зварювання лавок.
Сьогодні зранку прийшли і почали відшліфовувати, малювати все. Ну, ще вчора ми частково варили лавочки, готували, замірювали. У мене друзі дуже класні майстри, вони там вчили мене і варити, і я сам вчився, і готувались. Тобто, ну, ми не якісь професійні майстри, які знають, як це все робити.
Цей проєкт – спроба створити середовище, яке надихне молодь залишатися і розвиватися у Чернівцях.
Так як у нас дуже багато молоді виїжджає, бо за кордоном, ну, краще є концерти, є відпочинок і культура, і в них не залишається сенсу, чому залишатися ось тут у нас. І ось ми хочемо своїм прикладом показати для інших бізнесів, самі це зробити і як можна більше молоді залишити тут.
Після закінчення робіт на майданчику зібралися учасники та гості. Арт-рейв із музикою та світлом став підсумком їхньої спільної праці. Радислава Українець, Катерина Тарасюк, новини C4.